За державний
У місті довгий час художня експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Минуло 15 років з дня визволення Донбасу від гітлерівських загарбників. У ті грізні дні Сталіно, як і всі міста Донбасу, лежало в руїнах і згарищах. Все нові й нові споруди з'являються на вулицях міста гірників. Під склом цього даху буде світло й просторо, тут будується критий ринок. А тут кипітимуть спортивні пристрасті. На трибунах нового стадіону «Локомотив» буде 65 тисяч місць. Сталіно будується і впорядковується не тільки в центрі, але й на околицях. Недавно місто прикрасилось новою площею, яка носить ім'я Володимира Ілліча Леніна.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.